Слава Україні! Героям слава! Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо реставрувати нашу СЗ 3.6. Отакий має вона вигляд. Будемо її сошники трохи переберемо. Побовтаються. Кої-які бовтаються в нас тут. Є люфт. Переберемо, перекрасимо, підмажемо. Будемо робити капремонт. Отака ось сіялка на даний момент. Побачите подальший результат проробленої роботи. Так що наблюдайте далі, підписуйтесь на канал і погнали за роботу. Так, ну що, зачистили ми вже сіялку нашу. Осталося тільки в нас тут усе колеса снять та почистить. Банки зачистили, сняли все з неї висівні, все порозбирали. Отакий якби має зараз вигляд. Ну, якби ще не сильно така ржава була. Ще більш-менш нормально все. Саме оце тільки бортик ось згнив був. Що вода скапує, ну це. Почистимо ще підножку ось. Сняли. Всередині якби теж все нормально. Нічого не прогнило. Все хорошо якби.
Розібрали сошники, познімали. Є, звісно, люфти деяких. Ну, тут усе немає. Тут теж немає де. Ось тут, бачите, ось. По яких є. Тут ось так само. Бовтається. Та будемо розбирати, дивитися, що до чого. Міняти підшипники, втулки, якщо розбиті. Дойде до них очередь. Ось якби висівний який. Висівний, я б сказав би, в ідеальному стані. Як новий. Все робить, все як треба. Язички всі нові. По крайній мірі, не поломані. В робочому стані. То обично є, що на оцих ось. Отут ось кольцо оце, і ото буває часто я теж протираю, і воно зерно просипається. Тут такого якби немає. Правда, на одному була, вже поміняли. Це в прошлому году ще було у нас така проблема. Ну, все позачищали. Самі ці з сошників поводки, пластини, що на пружини йдуть. Ну, якби то ще отвори не розбиті. Ну, та на цей отвір ми не ставимо взагалі. Він нам не потрібен. Ну так в основному отвори цілі. Ще тут ось треба буде устранити деяку це проблему. Якби сильно бовтається, якщо можете бачити. Сильно бовтається саме включання піднімання сошників. Тут хочемо пластину сюди вставити, заварити, приварити, щоб не так сильно бовталося, як оце зараз.
Так, в принципі, все нормально. Ці всі не поломані, де нічого. Все нормально. Все якби друга сторона. Теж висівного. Все нормально. Нічого не поломане, не одломане. Пружини вже перечистили. Готові до покраски. Що, дочищаємо і будемо красити. Ну, це вже буде в наступному ролику. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. І все буде Україна. До нових зустрічей.